Гей, всім привіт! З вами Діма 049 Рок. І я вам хочу сказати, що на 200 пiдписникiв вийде сходка на Chicken Gun о 14:00. На 200 пiдписникiв вийде сходка в Chicken Gun на сервері. Я ще не знаю, як я його назву, але, можливо, мені це вдасться зняти і випустити. Але якщо це відео навіть я і випущу, але воно буде коротке, то не ображайтесь, просто мені може виключати камеру, або я можу зняти з двох частин. Тобто зняти два відео з тою самою частиною і поєднати їх в одну. Так що, хто хоче, можуть приєднуватися. А росіянів ми будемо кікати. Бо я ж русаків майже всіх не люблю. Майже всіх. Зверніть увагу, майже всіх. Не всіх, а майже всіх. Тому що деякі такі росіяни, що навіть зі мною дружать, так? Я з росіянами трохи дружу, але з цивільними, а не з солдатами. Росіянами. Так що цей. Чекаю вас на сходці, чекаю 200 пiдписникiв. Всім па-па.